12 лютого у Спасо-Преображенському кафедральному соборі пройшли щорічні збори дружин священнослужителів Білоцерківської єпархії. Унікальність цих зборів полягає в тому, що подібні зустрічі відбуваються лише у Білоцерківській єпархії. На початку до присутніх з вітальним словом звернувся митрополит Білоцерківський Богуславський Августин. Протягом зборів обговорювалося багато тем, серед яких життя єпархії, обмін досвідом та корисними порадами. Велику увагу було приділено питанню єднання та допомоги нужденним у цей скрутний для країни час. В свою чергу митрополит Білоцерківський і Богуславський Августин відзначив необхідність та користь таких заходів.
Щойно відбулися збори дружин священнослужителів Білоцерківської єпархії. Ми це регулярно проводимо. Дуже приємно, що всі матушки, які можуть взяти участь, приїжджають. Дякую священникам, що вони усвідомлюють важливість таких зустрічей. Ці зустрічі мають користь і з духовної, і моральної точки зору, тому що дружини священників мають особливий спосіб життя, і в суспільстві вони в певному розумінні навіть дещо ізольовані. А сьогодні такий скрутний час, треба, напевне, відчувати таку єдність родинну, духовну сімей священнослужителів. І підтримка, відповідно. Також у нас проводяться практичні заняття. Зокрема, сьогодні була така лекція, виступ спеціаліста з питань посттравматичних стресових розладів. А відомо, що нас чекає все-таки в ближчому майбутньому дуже складне життя в цьому відношенні, тому що будуть повертатися з війни наші парафіяни, і молоді, і старші. Дай Бог, щоб перемога скоріше настала. І треба буде з ними спілкуватися і підтримувати сім'ї. Також багато медичних питань з життя парафіяльного теж сьогодні деякі висвітлювалися теми. Обмін того, як вирішувати проблеми сьогодення. Але для мене в цьому найважливіше те, що є майданчик для того, щоб дружини священників, які є не просто підтримка, це справжній тил, так як і військових правоохоронців. Дружина багато важить в служінні.
І я радий, що подобається матушкам це все. І вирішили найчастіше збиратися. Жіноча рада працює, і я бачу, що для священників, особливо зараз, це велика підтримка. І дай Бог, щоб наші напрацювання, наші якісь здобутки поширювалися в житті всієї церкви.